Коли бачу оті слова «герої не вмирають». Знаєте, воно мені серце рве, ні, вони вмирають, їх вбивають. Вони вмирають, вони живуть тільки в пам'яті своїх рідних, в тих, хто втратив своє найрідніше. Коли мама втратила сина, коли жінка втратила чоловіка, батьки, діти втратили батька, вони вмирають, їх вбивають. А наша пам'ять вас усіх і мене вже переросла в те, що ми починаємо думати, війна десь там. Вона не тут, тут все добре. Ми добре живемо. Просте прохання було у мене, попросили люди з фронту, із тяжкої точки, дуже-дуже тяжкої. Про повербанки, це є дванадцять євро кілограм, дванадцять євро кілограм. Не буду пояснювати, на що воно вам так, воно, воно світло. Саме основне, що воно є світло. І в Фейсбуці мені поставили шість уподобайок. Це не шість повербанків, це шість уподобайок. Уподобайки в кишеню ні ви, ні я не поклали. Тим більше ті солдати, котрі стоять у тій сирій землі зараз, перший сніг упав, болото, вони їх немає. От в мене в машині валяється один. Сказали, беушний навіть, що він був робочий. Це, кажу, не є страшна сума, але війна десь там. Герої не вмирають. Війна десь там. І оце в нас так переросло, і кажу, це поставили шість уподобайок і все. Тема закінчилася. Не було якогось дзвінка, очі, я купила один. Один. Я кажу, один. У нас тут є тільки двадцять людей, це і двадцять, це багато. Ви розумієте, це для кожного, якщо взяти безпілотний апарат і купити без нього акумулятор живлення, він дорого коштує. А повербанк це той самий елемент живлення, за рахунок якого зберігається дуже-дуже багато життів. І тим більше робляться ті слова, що герої не вмирають. Дорогі мої, не буду говорити про наболілі теми, тому що воно і вас болить, не лише мене, воно кожного болить. Ми стали просто трошки байдужими, а ми повинні згадувати цих героїв. Чи кожен з вас, коли приходите у храм Божий, до мене, до будь-якого священника, запалюєте свічку, ви запалюєте свічку за тих героїв.
що, не, що віддали життя, за тих, хто були невинно вбиті. Вони ніхто не хотів помирати. Ні та дівчина, ні той хлопець, ні той чоловік, ні та жінка, ніхто не хотів з них помирати. А вони померли для того, щоб ми з вами, любі мої, мали куди вернутися. Щоб ми, любі мої, мали ту кусок тої землі, кусок хати, де ми будемо з вами доживати. Порідко хто з вас буде доживати в Італії, ви всі захочете повернутися у свою рідну, рідну землю, схочете повернутися до себе додому. Але щоб було це додому, то треба тим хлопцям допомагати. Не треба там, скажімо, щось такого великого робити, астрономічного. Але коли є такі елементарні речі, то треба допомагати. Допомагати, тому що не буде нам куди вернутися. Ви знаєте, коли приходите ви в храм Божий, завжди запалюйте одну ту свічку за тих хлопців і дівчат, котрі віддали своє життя. Так, як дехто говорить, їх багато героїв, я не можу всіх згадати. Ранком чи обіду починають забувати. Як я говорив, пам'ятають тільки свої рідні, оті пам'ятають. А ми починаємо забувати. Але як ми будемо запалювати оту свічку, як ми сьогодні запалили за тих невинно замучених голодом людей, якщо ми будемо запалювати ту свічку і про наших героїв, новітніх героїв, то вони будуть жити у наших молитвах і у наших спогадах. Також, дорогі мої, не будемо втрачати надію, тому що і ця скорчена жінка, і кровоточива, ніхто не втрачав надії з них, втрачав, не втрачав надії, а мали надію на всемилосердного Бога, що милосердний Бог допоможе. Ми знаємо, що Бог з нами, ми знаємо, що ми за правду, а де є правда, там є і перемога. Амінь. Слава Ісусу Христу!